Перед смертю вона побачила його обличчя. Найстрашніші кадри, які я коли-небудь бачив у житті. Після удару вона ще була живою п'ять-шість секунд. П'ять людей перебувало поряд з Іриною, і ніхто навіть не намагався їй допомогти. На кадрах, як ви бачите, після удару відразу вона навіть почала плакати, можливо, від болю. І, тримаючи телефон в руці, впала на сусіднє сидіння, а потім на підлогу. Не дивлячись на те, що моя психіка вже адекватно реагує на смерть після сотень відео російських окупантів, а також, на жаль, українських захисників, я адекватно сприймаю гибель людей. Хоча це страшно чути. Але це відео наскільки мене розчулило, що люди наскільки байдуже відносяться один до одного, мені дуже тяжко було дивитись це відео. Шкода, що цю дитину не повернути, чи дівчину, молоду дівчину не повернути. По законам цього штату він повинен буде отримати або довічне ув'язнення, ув'язнення, або смертну казнь. Смертна казнь, я гадаю, для цієї людини це ще й буде поблажка за той злочин, який він скоїв. Я не суддя, я не прокурор, але відчуття в мене двоякі. Така людина не має права жити, перебувати.